Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. У світі цифрової економіки останні роки з'явилось багато нових бізнес-моделей, які дозволили компаніям вирости із стартапа маленького, ну практично з нуля, до мільярдних оборотів і мільярдної капіталізації. І там і Uber, там і Airbnb, які ви добре знаєте, і, можливо, менш відомі, але не менш успішні компанії, такі як Zepto, це доставка продуктів менш ніж за 10 хвилин, або, наприклад, Perplexity, такий дуже просунутий AI-пошуковик. Компанії, які мають сотні мільйонів і мільярди доларів виручки, які мають глобальний успіх, які мають багатомільярдну капіталізацію. Але мало хто може здивувати, мабуть, більше за історію OnlyFans, британської платформи, яка змінила індустрію онлайн-контенту і принесла мільярдні прибутки своїм власникам. На днях вийшла стаття навіть Financial Times про них, адже минулого року ця компанія знову опинилась в центрі уваги, виплативши рекордні дивіденди 701 мільйон доларів перед можливою, до речі, багатомільярдною угодою з її продажу. Для власника, українсько-американського підприємця Леоніда Радвінського, це стало черговим підтвердженням того, наскільки вигідною виявилася ставка на поєднання технологій, культури споживання і звичайної індустрії для дорослих. Розповім вам про них, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Платформа з'явилась в 2016 році завдяки британцю Тіму Стоклі і його батькові Гаю. Початковою ідеєю було дати можливість творцям контенту отримувати гроші безпосередньо від фанатів. Але справжній бум розпочався у 2018 році, коли компанію придбав бізнесмен українського походження Леонід Радвінський, який раніше володів кількома сайтами для дорослих. Він розширив платформу, зосередившись на дорослому контенті, і це принесло колосальний, просто експоненційний ріст. Модель виявилася простою, але дуже дієвою. Користувачі платять у форматі підписки. Автори контенту отримують 80% всіх платежів, тоді як компанія залишає собі 20%. І вже до 2024 року OnlyFans став насправді таким глобальним феноменом в світі бізнесу. Кількість креаторів контенту на платформі зросла більш ніж до 4,5 мільйонів. Кількість фан-аккаунтів підскочила до 377,5 мільйонів по всьому світу. Цифри дійсно вражають. Минулого року компанія отримала понад 7 мільярдів доларів від підписників, там 7 мільярдів 200 мільйонів доларів, якщо точніше. І з них 5,8 мільярди доларів вони заплатили авторам контенту, Ну а іншу отримала компанія. До речі, це на півмільярда більше, ніж в позаминулому році. Популярність OnlyFans пояснюється тим, що вони запропонували прямий канал зв'язку між творцями і споживачами. Для багатьох порноакторів, моделей і навіть звичайних людей це стало способом заробітку без посередників. Але платформа вийшла далеко за межі дорослої індустрії, бо тут на арену виходять і фітнес-тренери, кулінари, коміки, музиканти, і навіть реаліті-шоу. Ця компанія – це справжня фінансова машина. За попередній фінансовий рік вони показали стабільне зростання. Доходи компанії зросли з мільярда 300 мільйонів доларів до мільярда 400 мільйонів доларів. Прибуток до сплати податків піднявся з 658 мільйонів до 684 мільйонів доларів. Гроші на балансі компанії понад 800 мільйонів доларів. При цьому компанія напряму працевлаштовує лише 46 людей. Це приклад максимально легкої бізнес-моделі, де головна цінність в платформі та технологіях, а не у великому штаті. До речі, я записував для вас відео про те, яким бізнесом не варто займатися і чому, і з якими критеріями це пов'язано. Так от, цей бізнес, він відповідає критеріям того, на що варто звернути увагу. Особливу увагу ЗМІ аналітиків привертають дивіденди для власника. В минулому році акціонер отримав 497 мільйонів доларів, а після закінчення фінансового року ще 204 мільйони доларів в кілька етапів. Таким чином, загальна сума дивідендів, які йому виплатили протягом року, понад 700 мільйонів доларів. І тому Financial Times написали про це на першій сторінці. Гаряча тема. Світові ЗМІ зазначають, що сьогодні власник компанії веде переговори про продаж контрольного пакету консорціуму інвесторів, який очолює американська компанія The Forest Road Company з Лос-Анджелеса. Угода, до речі, може сягнути 7 мільярдів доларів. До цього консорціуму потенційно можуть увійти британські мільярдери Девід і Саймон Рубин, а також інші фінансові гравці. Це ще раз показує, що платформа, яку колись створювали як такий доволі нішевий сервіс, сьогодні перетворилась на глобальний актив з масштабом і з подальшою перспективою. Втім, попри очевидний комерційний успіх, OnlyFans, звісно, що стикаються з низкою проблем. В Великобританії, в Європі посилюється регулювання контенту для дорослих. Це зобов'язує платформу вкладати значні кошти в системи перевірки користувачів, обов'язковий вік 18+, біометрія, ідентифікація як елемент бізнесу, автоматичне розпізнавання обличчя. Генеральна директорка Кейлі Блер наголошує, що компанія розширюється у нових напрямках, у таких бізнес-вертикалях, і це демонструє потенціал виходу далеко за межі еротичного контенту, контенту для дорослих. Для цього створено навіть додатковий сервіс, так званий OFFTV. Це застосунок не для еротичного контенту, а Там і фітнес, і кулінарія, музика, комедії, шоу і так далі. Це дозволяє компанії знижувати залежність від індустрії для дорослих і легше проходити регуляторні перевірки. Тобто вони за змістом контенту роблять таку плавну міграцію. Хоча, звісно, що баланс все одно на користь контенту для дорослих. Історія OnlyFans – це ілюстрація того, як змінюється взагалі глобальна економіка. І тут ми бачимо дуже такі цікаві прояви і тренди, поєднання стартап-ідеї і дорослого сегменту ринку, мінімальні витрати на персонал при максимальних доходах, прямий і зручно монетизований зв'язок між творцями і користувачами. Це технологізація бізнесу і максимальна зростаюча віддача і мережеві ефекти, які ми спостерігаємо з вами в найуспішніших компаніях світу. Ну і, звісно, готовність інвесторів вкладати мільярди навіть у найбільш контроверсійні індустрії, якщо вони приносять гроші, якщо вони обіцяють майбутні прибутки. Для України ця історія має і ще один підтекст. Підприємець українського походження створив одну з найбільш прибуткових платформ в світі, яка формує нові тренди в глобальному бізнесі і яка фігурує в Financial Times в перших екранах. OnlyFans сьогодні – це вже не просто сайт з дорослим контентом. Це модель, такий приклад цифрового майбутнього, де творці, креатори напряму заробляють на фанатах, а власники платформи перетворюють цю технологію і ефективну організацію на справжню золоту жилу. І вже найближчим часом ми можемо побачити угоду в світовій індустрії онлайн-розваг, яку точно про неї напишуть не тільки в Financial Times, тому що вона закріпить за OnlyFans статус мультимільярдного гравця глобального ринку. І тут є ще один вимір, на який, мабуть, що варто звернути увагу. Ну, такий певний світоглядний, тому що взагалі країни діляться за ставленням до такого бізнесу, да, який десь там в фронтирі, який може викликати якісь сумніви, якісь застереження. Да. Є країни, які все забороняють. От все заборонити, максимально збільшити покарання, перевірки, не допустити і так далі, і так далі. Одні країни. Да. Є інші країни, які дозволяють і створюють певні запобіжники, обмеження, правила гри, регулюють, мають більш складну систему регулювання, але вони дозволяють цьому бізнесу існувати, платити податки. Ви уявіть собі масштаб цього бізнесу. Що таке 7 мільярдів доларів капіталізації? Та це капіталізація більше, ніж Kyivstar, який вийшов на NASDAQ. Я розповідав вам про цей безпрецедентний вихід української компанії на найавторитетнішу американську біржу. 7 мільярдів доларів – це більше, ніж річна виручка найбільшої української компанії. Подивіться, там, наприклад, Нафтогаз, АТБ, Близько 5-6 мільярдів доларів на рік річна виручка. Тобто такий технологічний цифровий бізнес, здавалось би, в контроверсійній ніші, але він десь інкорпорований легально, він десь платить податки, він десь створює трафік, на якому заробляють там дата-центри і так далі, і так далі. Ну, тобто це тільки побічні ефекти екстерналій. Ми можемо будь-який бізнес з вами так розкласти на економічні, на технологічні складові і побачити, що це приносить для економіки. Може трапитись так, що значно вигідніше не забороняти, а дозволяти встановлювати правила гри і обкладати це податками для того, щоб фінансувати і оборону, і медицину, і освіту, і всі інші складові життя країни, і створювати економічне поле для гри, а не стискати його знов і знов. Друзі, а як вважаєте ви? Поділіться вашими думками в коментарях. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.